Привіт всім, ми сьогодні будемо грати в переправа через стіну. І це превосходство на захваті. І будемо грати з цим автоматом із L86A2 і з прицілом Голо, і пістолетом P443 і Клеймор. Ми починаємо. Бля, нікого нема, а? Не бігай трохи, шукай. Виходь звідти, бля. Так, це наш другий gameplay, ні?
Так.
Обходь та йди сюди. Або... Вже... Вийду тут тако попри стіну стань.
Та я йду.
А ну, другим боком. Тоже можу. А во.
Та я не буду так далеко сам.
Нормально.
Мы на полпути, парни! Они в полном дерьме!
Вважай тут. Є. Попросив когось, нехай тобі кине. А то медик?
Ні.
Та вже можеш бігти, вже появляється.
Не знаю, де вони появляються, сучки.
А?
Кажу, не знаю, де вони появляються.
А.
Не, я думав, що це 4 хтось кинув.
Блін, нікого нема, де вони вилазять?
Вони десь там всі вилазять. Там де ось наші там є. Там вони точно є.
Треба туди значить бігти.
Ні, я кажу, біжу, я просто обходжу.
Угу.
Бачиш, як вони. Як той йшов і його зразу вбили.
Блін, ніхра... А, ну то.
Ну і пулею. Ставлю це клейма тут. Не так. Вони будуть йти інакшою стороною. Я тільки що створився там. Все ж ти. Тако ніколи не йди там, ти дуже відкритий. Молодець. Тако відійди, та-та-та, так як я йшов. Не так. Можна і так.
Блін.
Клейма. Вважай, щоб ще один був. Не був. Ні, нема. Ні, ой.
Заїбало вже.
Дай, то я вийшов.
Та там до себе ходить. Опа, вже знає.
Я вже забив. Блін, я щось не Де?
Вон, вон, вон там ззаді. Вон наша вбила, бачиш?
Треба вилізти туди наверх, щоб поставити клейму, тому що вони звідти ще йдуть.
Опа! Давай, фу!
То придурок. Вони скоро скінчиться вже.
Ага.
Піднімаються тут двоє зразу, блін.
Отлично! Еще один и по домам!
Ну, все.
Дімон вийде.
Тут закінчується наш gameplay. І до побачення.